Вітаю всіх любителів шопінгу. Ідемо сьогодні з вами в Аврору. На вулиці дуже різко похолодало в нас, тож хочеться максимум теплого та затишного. А в Аврорі, як ви знаєте, якраз багато новинок для цього випадку. Ось побачила милі плюшеві подушки в теплих кольорах та м'які пледи. І куди ж без атмосферних свічок з приємним ароматом на вечір. Бачу, є дуже багато класних наборів свічок, навіть на подарунок приємно буде отримати такий ті, хто полюбляють свічкову тематику. Далі бачу, що з'явилося багато в'язальних мотків, ниток, різні варіації. Якщо хтось цікавиться, позицій тут дуже достатньо.
От і все. У нас залишилося ще 10 секунд.
Навіть є ось такі об'ємні для декоруючих подушок, вузликів на диван або ліжко можна щось собі придбати. Сподобався мені ось такий варіант підсвічника двохстороннього в прозорому склі. Великий асортимент цього разу нових скатертин, ранерів, сетів на стіл, підложок під гаряче, в'язаних в світлих, теплих та дуже-дуже затишних відтінках. Подушки з нагадуванням про холодну пору року і що з дому аж не хочеться і виходити. Ось така симпатична металева поличка для одягу. Мені дуже сподобалося. А вам як?
Ще з нового, бачу, з'явився піднос металевий, теж непоганий для ранкової кави. В Аврорі доволі великий вибір підставок для туалетних чистящих атрибутів, йоршиків, як кажуть, для будь-якого інтер'єру, що щось обов'язково знайдеться. Це може бути у пластику, в металі, в різних кольорах. І обов'язково не забуваємо про своїх домашніх улюбленців. Їм теж Аврора підготувала багато атрибутики для їхнього простору та шерсті. Непогана металева класична поличка підвісна, або можна її навіть поставити. Є ще така чорна, можна доповнити, і буде інь-янь такий в декорі.
І мене вже не болить. Тут не ставай так багато зла. Мої квіти ожили, і я вже не така. Кричать мені всі сказки, а я втікала і не чула. Мої квіти дикі ожили.
Якщо влітку в Аврорі устілки для взуття взагалі не представлені, то в холодний період їх тут повно, ще й різного дизайну. Завезли лосини. Хто любить лосини, тут такого повно, можна сказати.
Бальзам для губ, який підсвічує сяйво серця.
Це коли чай відчувається.
А пледів ще скільки новиночок з'явилося, вони прям по всьому магазину. І на вході побачила, і тут у відділі одягу та білизни їх було просто купа в цьому магазині.
Міста Героя Харкова.
Базові футболочки, але якість так собі, треба обов'язково дивитися на склад. А ось капці доволі таки непогані були за якістю.
Своїм чарівним соком. Таким, як наш? Так. Сік Вінні роблять в Україні, і ми завжди можемо його купити. Бабусю, а чому він тоді
Дівчатка, ну що, бальзамчики для губ. Не забуваємо, що на вулиці холодно, а наші з вами вуста потребують додаткового живлення. Тому ось в Аврорі теж можна взяти собі.
Або прийди до швидкокаси та розрахуйся самостійно карткою.
Новенький антисептик для рук гелевий, і ціна дуже приємна для такого об'єму. Ароматні гелі для душу в цю пору якраз те, що треба. Прийняти гарячий душ, а потім, уявіть, заварити собі чашечку чаю. Ой, ну це все, що треба для нашого гарного настрою в таку прохолодну пору. Кавові девайси, щоб зігрітися, бюджетні варіанти, кавоварок, кавомолок, чайників в Аврорі завжди знайдеться. Раніше, до речі, не бачила в Аврорі такі набори з трьох пар шкарпеток. Тепер і такі є, але треба обов'язково дивитися на якість, бо з деяких вже, бачите, стирчали і ниточки. Подивіться, які вішалки з'явилися. Більша частина з дерева зроблена і з додаванням пластику. Доволі міцні і хочу вам сказати, що не прогинаються.
Як завжди, в Аврорі для затишку на кухні обов'язково щось гарненьке знайдеться. І на цьому я вам хочу подякувати за перегляд цього відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалося. Не забувайте ставити свої вподобайки і коментувати це відео. До наступних нових оглядів.